В цьому відео розберемо Object pronouns. Об'єктні займенники або займенники в об'єктному відмінку – це займенники, які в реченні виконують роль об'єкта того, на кого або на що спрямована дія. Вони ніколи не виступають підметом, відповідають на питання кого, чого, кому, чому, ким, чим тощо. Об'єктні займенники вживаються після дієслова або прийменника. Мене, мені, мною. Me. Me. Тебе, тобі, тобою або вас, вам, вами. You. You. Його, йому, ним. Him. Him. Її, їй, нею. Her. Her. Його, її, це для неістот або тварин. It. It. Нас, нам, нами. Us. Us. Їх, їм, ними. Them. Them. Приклади вживання об'єктних займенників у реченнях. Вона подзвонила мені вчора. She called me yesterday. Я чую тебе. I hear you. Ганна знає його. Hannah knows him. Ми зустріли її на вокзалі. We met her at the station. Мені не подобається це. I don't like it. Він запросив нас на вечірку. He invited us to the party. Я бачив їх у парку. I saw them in the park. А тепер спробуй вставити пропущені займенники у речення. Вона мене розуміє. She understands me. Ми бачили його. We saw him. Я знайшов його. I found it. Я чекаю на них. I'm waiting for them. Я допоможу тобі. I will help you. Ти чув її?
Did you hear her? Вони запросили нас. They invited us. Повторимо ще раз. Me. Мене. You. Тебе, вас. Him. Його. Her. Її. It. Його, її, це. Us. Нас. Them. Їх. Дякуємо за перегляд. У наступному відео розглянемо присвійні займенники. Підписуйся на канал і до зустрічі в новому відео.